Упродовж вересня вартість картоплі на Житньому ринку зросла на 5 гривень, розповідає продавчиня Валентина.
Була 15, стала 20.
25 і по 15. Я ж саджу в селі <laughs> для себе, знаєте. Відбирала меншенька, то там і Невська.
Ніна продає картоплю по 20 гривень за кілограм.
Поліська рожева і київська рань зросла трохи, була по 15, а це стала по 20.
Продавчиня Цезарія каже, що покупців мало.
Тяжко. Одних є урожай, других немає.
Покупчиня Віра говорить, що ціна на картоплю зростає через відсутність дощів.
В цю пору завжди була дешева. Просто суша ж була яка. Дощів в Житомирщині не було фактично.
Була, я покупала по 17,90, а зараз уже по 25. Буквально за 2 неділі.
Дуже дорого, дуже дорого.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин розповів Суспільному, що ціна на картоплю до кінця 2024 року зростатиме.
В цілому овочева група зараз дорожча, ніж та, що була минулий рік, на 36%. Це офіційні дані Держкомстату. У нас сьогодні є ріст цін на овочі, зокрема на картоплю, практично по всіх регіонах України. І це пов'язано із погіршенням погодних умов цього року, спека аномальна, посуха була, і закінчується збір картоплі ще декілька тижнів. Можна вважати, що сьогодні ціна на картоплю є найнижча в році. Тобто ті, хто хочуть запастися на зиму, зараз якраз отой найкращий час, коли можна це зробити. Тому що десь приблизно з середини жовтня місяця, коли закінчиться збір картоплі, ціна на неї буде тільки йти вверх.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.